Пам'ятаю, були на чергуванні, був ракетний обстріл і надійшов сигнал тривоги, зібрались по сигналу, виїхали на об'єкт. На об'єкті вже безпосередньо побачили саму ситуацію, руйнування об'єкта і інформація про постраждалих. Більшість вручну працювала, там не було можливості якби великій техніці одразу заїхати. Бо безпосередньо, коли є постраждалі, то зосереджуються на пошуку їх, а не на розбору основних завалів. Головне то людське життя, а завали, ну якби самі завали, то все після того. То завжди трохи страшно, бо всі люди відчувають страх, якесь невизначення, але є певний адреналін в цій ситуації. Але по місцю більш вже орієнтуєшся і виконуєш свою роботу, і вже не звертаєш на якісь інші речі, зосереджуєшся на своїй роботі. То є команда, без команди то не буде роботи, має бути розуміння один між одним, тому що без розуміння і якоїсь взаємодії то тяжко працювати колективом. А наша робота то завжди колектив. Один, як то кажуть, в полі не воїн. Маю родину, дружину та двох дітей, які безпосередньо підтримують, переживають. І якщо я десь на чергуванні і сталася якась надзвичайна подія, то цікавляться, що там було, чи були люди, чи хтось постраждав. То не є нормальна ситуація для будь-якої країни жити в війні. Завжди хочеться, щоб діти жили в країні вільній, яка не залежить від сусіда, який диктує тобі правила життя. То має бути небо без ракет, без повітряних тривог. Нормальне життя, яке, думаю, на яке ми заслужили в кінці кінців. І думаю, що так і буде.